Вітаємо вас, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. У сьогоднішньому випуску новин ми розкажемо вам про основні події цього тижня. Розпочнемо із новин на Східному фронті. Бойовики підконтрольних російській владі терористичних банд продовжують чинити збройні провокації. Традиційно вони активізуються з наступанням сутінок. Найбільша кількість обстрілів зафіксована минулої доби в районі Донецького аеропорта. Там, неподалік Пісків та Опитного, загарбники неодноразово обстрілювали наші позиції з гранатометів та стрілецької зброї. Про це інформує прес-центр АТО сімнадцятого січня.
Збройні провокації відбувалися і на інших ділянках фронту. Так, на Маріупольському напрямку наші позиції були обстріляні зі стрілецької зброї в районі Старогнатівки. Загалом впродовж минулої доби проросійські бойовики тридцять шість разів порушували режим повної тиші у зоні проведення А Т О.
Новини Золочівщини. Як і належить у різдвяний час, мешканці району колядують, від хати до хати ходять вертепи, що сповіщають, що Син Божий народився. У неділю десятого січня дві тисячі шістнадцятого року у районному народному домі імені Ігора Білозіра відбулося свято коляди «Різдвяні зустрічі».
Берешся цією замашною палкою, чортисько.
Ну що за світ тепер такий настав? Вже діти зовсім чорта не бояться. Колись Вакула прутом відшмагав, тепер ця палкою яс тобі воздасть.
Мене ти, чорти, краще не чіпай, а то візьму і покличу сюди Вакулу. Тебе він знову шмагає, так і знай. На барабан віддасть твою чортячу шкуру.
Молодь церкви Різдва Пресвятої Богородиці, що у Золочеві, організували вертеп на сучасний лад. тринадцятого січня завітали з вертепом у районну бібліотеку, а також у військовий госпіталь та ремонтно-відновлювальний полк.
Что, не видите село? Что вам крупно повезло? Перед вами Ирод царь, генеральный секретарь. Я здесь не лицом торгую, я тут газом управляю. Хочу дам, а хочу нет. Поклонись мне, белый свет. Быстро на колени упали, ноги мне поцеловали. Я вас не сильно накажу, но в трубу вам надышу.
Довго я це все терпіла, та терпіти вже не сила. Люди, я вас не лякаю, то я Ірода шукаю.
Перед тим, щоб його взяти, мушу правду вам сказати. Україна доти буде, поки всі ви разом, люди. Криза прийде і минає, нова радість наступає, бо у кожного в родині свій Ісус є і Марія.
У парафії Святої Трійці, що в місті Золочеві на вулиці Польній, вертепом та посіваннями віншували на Старий Новий рік. Діти також підготували вертеп на сучасний лад.
Пане господарі, дозвольте вашу церкву завітати, щоб з Різдвом Христовим привітати.
Я і Сара кльова пара, кролики Рошен. Я і Сара кльова пара, пара number one. Бляха-муха, то капець, то капець, як ми махлювали, всі дивилися на нас і офігівали.
Також молодь церкви Блаженного Миколая Чернецького, що в місті Золочеві, організували вертеп. Як розповів настоятель церкви отець Михайло Сокмановський, учасники вертепу частини коштів хочуть офірувати на благодійність.
Годі, браття, годі, бодай не казати. Ми прийшли, щоб дитятку дари віддати.
Ми за зіркою йдемо зі самого сходу, ми принесли дари для царя малого.
Прийми, Боже, це золото ти із моїх рук, не завдавай моєму краю ні журби, ні мук.
А також прийми від мене це миро пахуче, щоб люди проживали на світі блискуче.
Прийми, Боже, це кадило з моїх рук ти щиро, як прийняв ти вже від них золото і миро.
В селі Ясенівці при Українській православній церкві Київського патріархату організували збір допомоги для військовослужбовців. одинадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року прихожани та отець Степан Проць передали зібрану допомогу волонтерам Золочівської самооборони. Волонтери планують поїздку на схід та просять людей: не будьте байдужими, долучайтеся до підтримки бійців. Золочів'ян просять здавати кров або допомагати рятувати життя. Завідувач відділення переливання крові Золочівської центральної районної лікарні Черних Віра Адамівна звернулася до мешканців Золочівщини із проханням про донорство. Як зазначила Віра, Віра Адамівна, на жаль, у районі дуже мало людей, які беруть участь у добровільній здачі крові. За минулий дві тисячі п'ятнадцятий рік в районі було сто двадцять сім донорів, і завдяки їм медики врятували багато життів. Лікар закликала здавати кров, аби допомагати рятувати життя людям, які цього потребують. Найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на інформаційному порталі золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. До нових зустрічей!